За п'ятдесят кілометрів від Білгорода-Дністровського розташувалося невеличке, але примітне село – Козацьке, сільським головою якого є справжня господарка, знавець свого діла Галина Костантинова. На робочому місці все до ладу. У такого керівника і результати роботи на виду. Недарма село одне із показових в районі. Галина Дмитрівна відмічає, що секрет її успіху у співпраці з селянами.
Керувати Одеської ОС відділ капітального будівництва.
Вони її підтримають. Завдяки такому взаєморозумінню у Козацькому майже у кожному дворі є питна вода. Бо спільними зусиллями селяни сільського голови дану проблему зрушили з місця та успішно вирішили. Завжди усміхнена та в позитивному настрої Галина Дмитрівна ніколи не опускає руки перед наболілими питаннями, а оптимістично налаштована на їх вирішення.
Майже що там не досягає.
Допомагають їй у цьому депутати райради та облради, серед яких Максим Ковальов, Михайло Білий та народний депутат України Віталій Барвіненко. Так, на виконання цілей народного бюджету у Козацьку сільську раду Білгород-Дністровського району було найбільше виділено коштів на реалізацію цієї програми.
О С Г. На сьогоднішній день вчора є ж опозиція, яка, яка у нас, наприклад, депутати от є. За залучені кошти від Віталія Дмитровича Барвіненка сто сорок п'ять тисяч перекрили дах будинку культури. Зараз за, за, за кошти районного бюджету ремонтується стеля і планується за кошти районного бюджету теж замінити вікна в будинку культури.
Перші кроки по виконанню уже зроблено. За фінансової підтримки народного депутата України Віталія Барвіненка здійснено капітальний ремонт даху будинку культури. Проте цим виконання народного бюджету не обмежилося. Нині повним ходом ідуть роботи по реставрації та відновленню всієї споруди. Це внутрішні та фасадні роботи. Завідуюча Козацьким будинком культури Валентина Цуркан відзначає, що всі позитивні зрушення в селі відбуваються завдяки наполегливості сільського голови та її умінню домовлятися з людьми. А глобальна програма «Народний бюджет» допоможе відновити частину того, що було збудоване минулим поколінням. До Дня села поточного року заплановано урочисте відкриття відновленого будинку культури. Юні мешканці села, а саме школярі, підлітки, майже кожного дня бігають до Валентини Цуркан з питанням: а коли ж ми зможемо тут співати, танцювати? Галина Костантинова наголошує, що діти – це наше майбутнє.
Козацької сільської ради населення визначило
Тому майже всі об'єкти, які підлягають фінансуванню по народному бюджету, відносяться до культурно-виховного сектору.
О С Г. На сьогоднішній день вчора був
Окрім цього, в селі буде зроблено сімсот метрів асфальтної дороги.
з обласного бюджету теж затверджений бюджет, затверджений кошторис сімсот тисяч на ремонт дороги по вулиці Радянській. Робота проводиться. Люди спочатку не вірили в цю ідею.
Отож, плідна співпраця влади і людей допомагає реалізувати та підтримати ініціативу губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука «Народний бюджет». А найголовніше, вперше за роки незалежності України вже видно перші реальні результати такої програми.